У липні виконавчий комітет Вараської міської ради в електронному форматі провів громадські обговорення щодо питань перейменування та найменування вулиць на території Вараської громади.
Комісія по найменуванню, перейменуванню вулиць, провулків розглядає звернення громадян, які надходять по даному питанню. Також в зв'язку з процесом дерадянізації деякі вулиці вже у нас підпадали перейменування. Нові провулки було запропоновано мешканцями нашої громади найменувати.
За три місяці до громадських обговорень працівники відділу архітектури та містобудування в телефонному режимі збирали пропозиції від громадян.
Пропозиції надходили різні, і ми вибрали пропозиції, які звучали найчастіше. Дана інформація була розміщена в соціальних мережах. Кожен мешканець громади мав право, і хто мав бажання, могли проголосувати. І в результаті голосування вибрано п'ять пропозицій, які набрали найбільшу кількість голосів.
Протокол громадських слухань вже затверджено комісією і буде розглянуто на найближчому засіданні виконкому. Опісля нові назви вулиць затвердить Рада. Незабаром у Вараші назву вулиці Курчатова замінять на Володимира Коровкіна. Провулки від ЦНАПу до магазину «Любава» назвуть Степана Бандери, біля колишньої будівлі Промінвестбанку – Захисників України, поблизу недобудованої школи номер шість – П'ятихатки. Також змінять назву на деяких вулицях у Старій Рафалівці та Заболоті. Юлія Крищук, Павло Жих, канал «Енергоатом».